Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк. Це Житомирщина, межа з Київщиною. Сьогодні хочу зняти вам відео і дещо розповісти. Розповісти про свої помилки, які, мабуть, не варто повторювати. Тобто ось ті граблі, які, ну, які в кожного є, але краще ці граблі не носити з собою. Так про що я? Ага, про те, що в нас недавно, нещодавно пройшли дощі. Гарні дощі, і похолодало. І, як у будь-якого квітникаря справжнього, засвербіли у мене ручки щось да пересадить. Щось посадить, щось пересадить. Замовлень в мене на цей період не було. А це значить, що нових рослин не було можливості садити. Ну, почнемо з старих. Пройшлася по своєму садочку і знайшла пару таких рослинок, які от дуже мені на той час здалося, що вони не на своєму місці. Перша така рослина це... Ой! Перша така рослина це барбарис. Цей барбарис ріс в мене вже, мабуть, на... Це було четверте місце, куди я його саджала, чомусь я ніяк не могла придумати, де ж тебе, голубе, посадить. Прошу, не звертайте уваги на відро, яке лежить перекинуте, воно стояло, але це мої кошенята. З ума сходять. Так от, ось, бачите, кошеня. Де воно взялось? Наче в хаті залишала, щоб не заважали знімати. Ні, тут як тут. Так от, про барбарис. Дивіться, ось у мене такий барбарис був. Бачите, який він гарний. Він червоний, з таким білим вкрапленням. Звичайно, в його є назва, але, ну, я не по назвах. Це вже, я думаю, зрозуміло всім. Так от, далі. Ріс цей барбарис тут, і він теж не в тему. По-перше, ну, він біля стежки, і, ну, його колючки геть заважали. Ні, нема того, щоб дочекатися осені і перенести цього кущика. А ну, візьму ну, я його і перенесу в інше місце з комом, з грудкою землі.
Але не вийшло. Коли я почала його туди-сюди е, копати, виявилося, що він відірвався, і половина, ну, менша половина залишилась ось на цьому місці. Як бачите, навіть він росте там, де ріс, але вершочок ось пов'яв. Подивіться. Я взяла і перенесла свій барбарис. Зараз побежить у кущ кизильника, це його улюблене місце. Дивіться. Зараз на когось буде нападати. Десь, мабуть, рудий. Дьомик, кого ти побачив? А, пташка. Горобець. Так, ідемо. Дивіться. Дивіться. Кактусовод. Ось так використовується мій рокарій. Мабуть, все прийдеться засипати камінням. І за цих, казала колись моя покійна бабуся, ідіотів. Оце, це, це, це. Оце в цьому кущі. Що вони тут роблять? Це, це рудого просто немає. Так, пішли. Пішли, я покажу, що я зроблю, зробила із своїм барбарисом. Вже дещо квітує ще, вже дещо вже квітує. Ось такий парк. Як не дивно, але саджати вже в мене нема де. Як бачите, зіллячко не росте. Ну, не тому, що воно не росте, а тому, що я дуже дружу із сапачкою. Ось подивіться, що вийшло з мого барбарису. Перевела цілого куща. До чого це я веду? Я веду до того, що самовпевненість буває дуже часто шкодить. І ось моя така впевненість у собі, що в мене все росте, все приймається і все радує, спонукала мене до такої антидії. Шкода. Я від пані Ніни Брусник з Києва привозила багато рослин. Коли ми їхали машиною, це була спека, страшна спека. І ми привезли додому майже сухарики, майже сухарики з відкритим корінням. Все, абсолютно все прийнялося. Нічого ніде не пропало. А ось кущ Барбарису перенесений з місця на місце в дощ, пасмурну погоду, і ще після цього в нас е, днів чотири було пасмурно і дощ, е, йшли невеличкі дощі. Ось така картина. Зараз, що я буду робити? Да. Ну, перш за все, я візьму сікатори і пообрізаю його. Оце все це я обріжу. Воно молоденьке і воно вже повністю, бачите, воно вже повністю сухе. Обріжу і буду сподіватися, можливо, з, нижні, з нижніх гілочок щось відіб'є. Хоча, навряд. Ось так я втратила кущ барбарису. Тому буває. Ми привезли від пані Ніни гайлардію. Вона була з відкритим корінням. Дивіться. Квітує і в саму спеку, тоді, тоді не було в нас дощів. Бачите, вона квітує і радує. Ну, а з барбарисом вийшла ось така, такий негаразд. Хочу показати вам дзвіночки. Я отримала їх в подарунок. Дивіться, які вони великі і чисто білі. У мене такі є подібні, але рожеві. А це, подивіться, чисто-чисто білі. Подивіться, які вони великі. Ось палець. Дивіться. Бачите? Як великий палець. Це молоденькі кущики. А ви уявіть, як це буде великий кущ. І ось такі будуть дзвіночки. Бачите, вони всередині теж білі. Чисто-чисто білі. Яка краса. Гарненькі. Так, ну що. Тепер пішли, я покажу, про що буде далі мова. Так, це йдемо чуть садочком. Ось куничник, подивіться, який гарний куничник. Він варієгатний. Почав квітувати піретрум дівичий або марена, як на неї говорять в народі.
Бачите, яка краса. Краса літнього вечора. Так, моя троянда Августа Луїза. Ну, пішли, я покажу про що. Подивіться, на дальньому плані знову ж наперстянка. Як гарно. Ну, я це сама себе похвалю, що гарно. Але ж дійсно гарно. А комарі, а комарі, це взагалі жесть. Ну, це іриси сибірські, махрові. Так, пішли. Ще бузульник зацвітає. Подивіться, як він гарно зацвітає. Дуже гарний масивний кущ. Так, і піде мова про рослини. Все-таки я не покаялась і вирішила, що я замовлю. Ну, от свій барбарис вгробила, то за свої ж гроші я ще замовлю рослинок у цю спеку. Це, бачите, вона голівочки схилила. Боже, як кусаються комарі. Привіт. Привіт. Дімуся? Дьомік. Дьомік. Так от, це будлея. Дві, два сорти будлеї карликової. Вона не росте більше шістдесяти сантиметрів і квітує е, дуже гарно, такими невеличкими кетягами, але дуже-дуже гарно так, ну, ціле літо. Я її бачила, давно хотіла. І ось коли я побачила, що вона є у пропозиції, то я замовила. Боже, ну з'їдять комарі. Замовила і зараз буду садити. Звичайно, полю корневіном. Так, і отримала я ще, господи, в руках телефон. Теж я його дуже хотіла. Флокс шиловидний, варієгатний. Бачите? Ось така поділочка невеличка, п'ятдесят гривень.
Ну, але коли хочеться, то, як говорить мій чоловік, треба. І, вибачаюсь, махаю на всі сторони. Делосперма жовта. Вже у нас бутоном. І теж така поділочка п'ятдесят гривень. Це було в подарунок. Ну, там ще була цибулина рябчика імператорського жовтого кольору. І ось рослинка в подарунок. Крупка. У мене вона була і, мабуть, десь є, але ну, вона не показала себе так, якби мені сподобалось. Не знаю чому, ну, але я її на неї не звернула уваги, скажімо так. Да, вона десь є в мене. І навіть квітувала, і, здається, в якомусь відео я показувала. Але чи то я її, чи вона мене не дуже полюбила. Ну, посадимо. Я ніколи не викидаю жодних рослин, хто мені дарує, хто мені пропонує якісь рослини. Я завжди саджаю, навіть якщо в мене немає місця, навіть якщо ця рослина не дуже мені до вподоби, я завжди саджаю, тому що рослини – це живі, живі істоти. Ну, в лапках істоти, але саме так я їх сприймаю. Тому я ще раз кажу, я все саджаю. І інколи рослина, яка на перший погляд не є для мене цікавою, ставала фаворитом мого саду. Ось, наприклад, в мене ніколи не було в саду тієї самої гайлардії. Ніколи. Я вважала, що це, ну, досить проста квітка для саду. А коли вона зацвіла, ось зараз, це подарунок, я ж кажу, пані Ніни, коли вона зацвіла, вона мене вразила. І вона мені дуже-дуже сподобалася. Тобто поселилась вона у мене назавжди. Це, як бачите, купальниця європейська, вона пізня рослина. Подивіться, бачите, вона рослина пізня, пахне дуже. І подивіться, скільки тут бутонів і скільки вона буде квітувати. І висока рослина. Хто бажає, можу одну поділку продати. Ось цю поділочку я можу продати. Ну, вона десь буде гривень сімдесят неділена. Цю залишу собі. Дуже вона гарно виглядає, дуже. І колір, ну, він такий яскраво-яскраво помаранчевий. Він навіть камера не передає.
А запах, а запах, як приємно. Ну от, така. Он щось їсть. Ну, дивіться. Дьомік, що ти їси? Флокса їсть. Тебе не годують, зайчик? Дивіться. Зайчик, тебе не годують? Мій котик золотий. Боже, як ти тут живеш? Оце щоб не прийшла посилочка з рослинками, то ти з голоду помер би, да? Дюмунь, да? Дюмусь, да? Отак. Ну, ще раз покажу свій садочок. І піду саджати, бо комарі з'їдять. Так гарно. От, здавалося б, сісти на е, лавочку, на кладочку, посидіти, подихати цим повітрям свіжим, послухати пташинку в кущиках. Але ж ні, є на світі комарі і русня, яка не дає спокійно жити. От не дають ці дві істоти простому українцю насолодитися життям. Ну, вибачте, є у бочці меду ложка дьогтю. Всім дякую за перегляди, всім дякую за вподобайки, всім дякую, що ви в мене є, що ви мене підтримуєте. І коли деякий час я не знімаю щось, то мені летять у Viber повідомлення, де я ділась. Я <laughs> навіть ніколи не очікувала, що мій садочок буде приносити комусь насолоду і комусь він буде потрібний, ось так, як потрібний він мені. Тому, як сказала мені одна жіночка, ви теж дуже багато робите для перемоги. Я запит... я, мала... я думала, що вона мала на увазі донати, які, ну, кожен українець робить. А виявилось, вона говорила про душу людську. Коли вже не можна дивитись новості, новини, коли болить настільки душа і серце, що от місця собі не можеш знайти, то вона сказала, я йду в YouTube, знаходжу ваші відео і дивлюся вашу красу. Мені стає легше. Я розумію, що життя продовжується, що все буде добре.
Що перемога обов'язково буде і швидко. І раз люди не падають у паніку, і раз люди працюють, саджають, дивляться так обнадійливо в майбутнє, то значить так воно і буде. Тому всім я вам дякую, ви підтримуєте мене і даєте розуміння, що я на правильному шляху, що вам це цікаво. Ну, звичайно, не в сім'ї, в сім'ї не без урода, не ви, в сім'ї не без виродка. Є і інші категорії людей, хоч і звуться вони українцями. Ну, про них не буде. Навіщо вони? Воно нам? Хай буде й так. Тому всім гарного вечора, тихої ночі, спокійного ранку, продуктивного дня і все буде Україна!